двадцять четвертого січня відбулось прощання з українським військовослужбовцем Анатолієм Заярним. Життя нашого захисника обірвалось неподалік населеного пункту Водяне на Донеччині. Знайомий Анатолія Володимир розповідає, що данину пам'яті військовому віддали на малій батьківщині в селі Усок, а вже звідти траурна процесія рушила до міста Глухів, де й відбулось поховання.
Батьки, сусіди по сусідству жили, жили з ним. Мой син. Усок вони ж привезли його в десять часов. Всі від, від хати повезли ж туди в центр. Люди постановились на коліни, прощалися з хлопцем. А тоді всі ж поїхали сюди. Народу дуже багато, всі соболезнують, тому що, самі розумієте, хлопча молоде, жить да жити.
Бойовий товариш Анатолія Заярного Сергій розповідає, що у вересні наш захисник врятував йому життя, витягнувши з-під ворожого обстрілу.
Мій командир мого відділення. Ми познайомилися в Черкасах, потім навчання, потім все, поїхали Зайцево перше. Це людина, яка врятувала моє життя. Завдяки того він витягнув мене сам з-під обстрілу, коли я вже був контужений. Я цій людині вдячний. Світла йому пам'ять. Це людина та, яка дійсно заслуговує якнайбільше на життя. Це людина дійсно герой. Світла йому пам'ять.
Лише теплими словами згадує Анатолія Віталій. Чоловік розповідає, що вони разом їздили в Бахмут.
Ну и семнадцатого э, э, сентября поехали вместе в Бахмут. Вернулись с Бахмута, и потом уже наши дороги разошлись. Он поехал в Пески, а мы как бы в другое место. Красавчик, да, нам пацана спас. Как бы думали, что уже с ним все плохо, но он сам за ним пошел, его вытянул.
Поховали Анатолія Заярного на Верегинському кладовищі міста Глухів.